Усім привіт, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Коптіння – це наша улюблена справа. Багато хто з вас просить показати приготування копченостей з яловичини чи телятини. Зазвичай коптимо полядвицю або вирізку, яка не містить сала. Готуємо ми її по-іншому, робимо так звану ковбаску, але називаємо так виключно через форму, вона ж іде одним суцільним шматком. Це дуже хороше різноманіття для святкового столу. Готується надзвичайно просто, при цьому результат виходить відмінний. А щоб ви в цьому переконалися, покажемо і інші домашні вироби за цим рецептом. Ось такий шматочок свіжої телячої полядвиці вагою один кілограм двісті грам будемо перетворювати у кулінарний шедевр. Спочатку м'ясо потрібно натерти сіллю. Це перший етап нашого приготування, і він називається сухий маринад. Для цього використовуємо нітритну сіль десять грам на один кілограм м'яса. Це універсальна пропорція, і за такою технологією ми солимо не тільки телятину, а й інші види м'яса – свинячу полядвицю, підчеревину, шинку, ребра. З такою пропорцією м'ясо добре промариновується та до смаку просолене. Сіль втираємо руками в м'ясо, щоб вона рівномірно розподілилася. Нітритна сіль – це суміш нітриту натрію з харчовою сіллю в безпечному дозуванні для використання. Сіль, крім прямого впливу на смак та консервуючої дії на м'ясо, виявляє антимікробну дію до мікроорганізмів, яких не видно й не чути, але можуть нанести серйозну шкоду здоров'ю. А при такому маринуванні це важливо. Нітритна сіль також надає виробам звичний, красивий рожевий колір, робить м'ясо більш приємним до споживання. Таким маринуванням воно буде схоже на рублену ковбаску, що досить вразить ваших гостей. Залишаємо посолене м'ясо маринуватися на два дні у холодильнику. Після двох днів маринування у сухому маринаді варимо мокрий. Для цього беремо води двадцять літрів, яку доводимо до кипіння і до неї відправляємо сіль двісті двадцять грам, лавровий листок п'ятнадцять штук, перець горошком тридцять штук, перець духмяний п'ятнадцять штук, коріандр п'ятнадцять штук, гвоздика десять штук. І проварюємо цей маринад з усіма спеціями п'ять хвилин. Чекаємо, щоб він повністю охолодився. Як тільки маринад холодний, всі м'ясні шматочки перекладаємо у нього. Обираємо велику каструлю, щоб все вільно плавало, щоб маринад обволікав м'ясо зі всіх сторін. Тоді воно буде добре набиратися смаку та запаху з нього.
Наша вуджарня досить велика та містка. Одним шматком це все не може закінчитися. Ми готуємо досить багато і поступово будемо вам показувати і розповідати про ці смаколики. Адже кожен вид м'яса має свій окремий підхід, а в кінці приготування ви завжди будете бачити, який виходить результат. Кількість маринаду повинна покривати м'ясо повністю, тому обирайте свою порцію, але дотримуйтесь рецепту. Залишаємо м'ясо у мокрому маринаді на три-чотири дні, залежно від розміру. Переносимо у холодне місце, найкраще у холодильник. Час маринування, або як ще кажуть в народі замочування, минув. Маринад зберіг свій прекрасний запах. Ця процедура значно пом'якшила м'язові волокна. Це добре відчутно на дотик. Полядвиця стала ніжна та м'яка. Не менш важливим етапом перед коптінням є просушування м'яса. Тобто чіпляємо м'ясо на гак, даємо воді повністю стекти. Таким чином при коптінні дим лягатиме рівномірно. Виріб отримає правильний колір, гарний та світлий. Тому не зволікайте цим етапом, щоб отримати хороший результат. А то напишете в коментарях, чому м'ясо всередині зеленкувате. Після сушіння нашій полядвиці потрібно надати форму. В цьому нам допоможе нитка, яку ми використовуємо для коптіння. Зав'язуємо один край і щільно обмотуємо її повністю по всій довжині. Надаємо круглої форми, можна сказати, подібно до палички товстенької дрогобицької ковбаски. Тоді вона добре буде нарізатися, триматися і кінцевий результат вас здивує, дуже порадує. Нитка, якою ми перев'язуємо наші м'ясні вироби, дісталася нам у спадок ще від прабабусі. Це нитка, яку використовували для виготовлення свічок. В такому вигляді вона не продається. Але зараз є багато інших варіантів таких кухонних ниток для коптіння. Перев'язуємо тільки ті шматочки, яким хочемо надати форму, або які розпадаються. Після сушіння, яке тривало дві години, опускаємо полядвицю у підготовлену, тобто розігріту до шістдесяти градусів бочку вуджарню. Всі м'ясні вироби розміщуємо так, щоб вони не торкалися один до одного. Коптимо телячу полядвицю шість годин. Не забувайте підписатися на наш канал. Статистика показує, що всього п'ятнадцять глядачів зі ста слідкують за нами. Це прикро. Давайте виправимо цю ситуацію. Тож тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших смаколиків, і будемо разом відновлювати забуті українські рецепти та готувати домашню кухню з нашими національними особливостями.
Важливим питанням завжди залишається, якими дровами здійснюється процес коптіння, адже вони надають вигляду, запаху та смаку продукту. Тож ми завжди коптимо на основі фруктових дерев, таких як яблуня або груша. Іноді використовуємо дрова з твердих порід, це дуба чи бука, якщо потрібно піддати жару. Ці дрова повинні бути без сучків, чорних плям та обов'язково сухі, тому що сухі дрова спалюються більш рівномірно та мають менше вологості, що допомагає досягти стабільної температури та уникнути надмірного диму. Мокрі дрова якраз створюють багато диму, це призводить до дуже темного кольору та неприємного гіркуватого смаку на продукті. Також дрова вибираємо без надмірної кількості кори, адже вона має смоли, які теж негативно впливають на смак копчення. Безпечна відстань між вогнем і м'ясними виробами складає півтора метра. Це дозволяє м'ясу отримати рівномірний потік та достатню кількість диму, його аромату, а також уникнути пересушування. Більша чи менша відстань мають вплив на процес коптіння. Ці рекомендації можуть відрізнятися залежно від типу коптильні, виду дров та особливостей вашого процесу коптіння. Варто здійснювати спостереження, щоб все налаштувати під себе та щоб отримати м'ясо чи ковбаску з належним смаком. Не бійтеся відкривати та поглядати на м'ясо, як то кажуть, краще перегледіти, ніж не догледіти. У кожному відео про коптіння стараюся додавати щось нове. Якщо у вас виникли питання, переглядайте інші відео або пишіть в коментарях. Сьогодні прекрасний сонячний та невітряний день, і я просто не можу натішитися, настільки все, що ми коптили, вийшло ідеальним. Полядвиця має неймовірно шикарний, рівномірний та насичений золотавий колір, струнка, як паличка готової дрогобицької ковбаски. Тут просто без слів, вона виглядає неперевершено. Здогадуюсь, що таке приготування вам сподобається. Коли ти не хочеш готувати ковбаску чи немає часу, така полядвичка точно виручить. У розрізі ідеальна, м'ясо ніжно-рожевого кольору, тримає форму, все добре прокоптилося. Запах, який вона подає, також не поступається кольору. Вже хочеться її спробувати. Легко нарізається, скоринка, яка утворилася під час коптіння, тримає шматок і нічого не розпадається. Це дає можливість тоненько нарізати. Тож на вашому столі прекрасно виглядатиме. Завдяки правильному маринуванню та процесу коптіння м'ясо має м'яку та ніжну текстуру. Хоча телятина не містить жиру, вона пісна, ми її не пересушили.
Має ніжний соковитий смак, який характеризується легкою солоністю, солодкими нотками, адже телятина володіє солодкуватим смаком, і все це поєднується з легкими спеціями. Дим проник у волокна м'яса, надаючи ще більш глибокого смаку. Все добре збалансовано, спробувавши, ви будете на сто відсотків задоволені як смаком, так і виконаною роботою. Теляча полядвиця повністю готова, і після коптіння ми вже ніяких маніпуляцій з нею не проводимо. Просто насолоджуємося чудовим смаком. Як бачите, зробили ми дуже багато цієї краси та смакоти. По-іншому і не скажеш. Тут і шинка, і підчеревина, і свиняча полядвиця, окіст, і курячі ніжки та дуже смачна домашня ковбаска, яка полита кров'ю. Але про це в наступному відео. Результат просто бездоганний. Як і обіцяла, розрізаємо інші шматочки, наприклад, підчеревину. Всередині все добре прокопчено, вона має правильний ніжно-рожевий колір, жодних зелених плям. Копчена підчеревина для тих, хто любить сало, окрема любов. М'ясо переплітається з салом, і коли ти смакуєш, просто млієш. Хоч вона ще тепла, при цьому добре нарізається і тримає форму. І ще зазирнемо в полядвицю. Завдяки тому, що м'ясо під час коптіння виділяє натуральні соки, вони утворюють блискучий шар на його поверхні. Це робить полядвицю глянцевою і апетитною. Тут я вже нічого не буду говорити. Все і так зрозуміло, ви самі все бачите. Готуйте своє домашнє, дотримуйтесь простих правил як при маринуванні, так і при коптінні, і у вас все неодмінно вийде. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Напишіть коментарі, якщо виникли питання або слова підтримки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео та рецепт. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.